Вітаю! Дуже багато людей мають проблему з тим, щоб сказати «ні», коли вони дійсно не хочуть щось робити, та продовжують робити це через силу. Бо якщо вони скажуть «ні», то будуть відчувати провину, яка забере у них сон, апетит та настрій. Тому я пропоную сьогодні провести разом психологічну медитацію, яка допоможе відчути свої особисті кордони без відчуття провини. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Вимкни світло або, навпаки, вімкни тепле гріюче світло. Запали свічку або аромапаличку, якщо це допоможе тобі розслабитися. Можна капнути краплю лавандової олії на зап'ястя для розслаблення. Закрий вікно, щоб не було спекотно, чи навпаки накрий себе ковдрою та одягни носочки, щоб не було прохолодно. Займи зручне положення та заплющуй очі, як будеш готова. Відчуй опору під собою. Стілець, підлогу, диван, ліжко. Дозволь тілу знайти положення, у якому йому спокійно та легко. І повільний м'який видих через рот. Ще один вдих та повільний видих. Спостерігай, як коли ти вдихаєш, твої грудна клітина та живіт підіймаються, а з видихом опускаються. Вдих та видих. В твій ніс входить прохолодне повітря, а виходить тепле, навіть гаряче. Вдих та видих. Відчуй, як із кожним видихом м'язи розслабляються. Обличчя стає м'якішим, плечі опускаються, у грудях з'являється більше простору. Ти тут. Ти в безпеці. У тебе є час, і він тільки для тебе.
Продовжуй дихати в зручному для себе темпі. Ця медитація про твої особисті кордони, про твоє право на «ні», право на відпочинок, право на вибір, без виправдань, без почуття провини. Згадай, скільки разів ти погоджувалась, коли хотіла відмовити? Скільки разів залишалась там, де було некомфортно, тільки щоб не образити інших? Скільки разів усміхалась, коли хотіла вийти й побути сама? Скільки разів робила те, що не хотіла? Ти не одна. Нас багатьох навчили, що любов і прийняття треба заробити. Що бути хорошою означає завжди бути зручною. Але сьогодні ти маєш інший вибір. Сьогодні час повернути собі себе. Не через агресію, а через м'яку ясність і внутрішню повагу. І у тебе обов'язково все вийде. Я вірю в тебе. Давай трохи пофантазуємо. Уяви, що навколо тебе з'являється м'яке світло. Світло прозоре, тепле, спокійне. Воно формує твій особистий простір. Цей простір може бути як коло, сфера чи ніжний контур навколо твого тіла. Дозволь йому набрати ту форму і розмір, які для тебе найкомфортніші. Відчуй цей простір. Відчуй, як у ньому стає легко дихати, як у ньому з'являється ясність, тепло і захист. Тут ти у своїй силі. Тут є все, що тобі потрібно. Ти в безпеці. Ти тут і зараз. Це тільки твій час, і він тільки для тебе.
Добре. Тепер уяви, що до цього простору хтось підходить. Можливо, з проханням, із очікуванням, із фразою «ну, будь ласка». Зроби вдих і на видиху прислухайся до себе. Чи справді ти хочеш сказати «так»? Чи це буде ще один крок проти себе? Якщо всередині звучить «ні», дозволь собі його вимовити. Спокійно, без крику, без виправдань. Просто «ні», без пояснень. Чітке та ясне «ні». Твоє «ні». Просто скажи «ні». Я не можу. Я не хочу. Я маю інший вибір. Це твоє право. Це твоє життя. Добре. Уяви, як хтось ще підходить до тебе з проханням. Тим самим проханням, яке ти так часто чуєш. Прислухайся до себе. Що ти хочеш відповісти? Ні? Тоді скажи чітко, голосно, почуй себе та своє бажання. Обери себе. Скажи «ні», без пояснень та виправдань. Просто «ні». Добре. Тепер давай трохи змінимо негативні установки на позитивні. Повторюй подумки або вголос, повільно вдихаючи кожне слово. Вірю ці твердження. Ми починаємо. Я маю право на свої кордони. Моє «ні» таке ж цінне, як і моє «так». Я не зобов'язана пояснювати, якщо не хочу. Моє «ні» не жорстокість, а турбота про себе.
Я можу залишатися доброю й чесною одночасно. Я не винна, коли обираю себе. Я достатня, навіть коли кажу «ні». Я маю право обирати себе. Я маю право обирати. Я обираю себе. Я слухаю себе. Я відчуваю себе. Я ціную себе. Я поважаю себе. Я люблю себе. Я не мушу заслуговувати любов. Я достатня для любові. Моє життя – це мій вибір, і воно в моїх руках. Відчуй, як ці слова поступово наповнюють твоє тіло, як вони оселяються всередині, у грудях, у животі, у думках, у серці. Добре. Знову зверни увагу на своє тіло. Воно твій дім. Воно заслуговує на повагу і від тебе, і від інших. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху відпусти все зайве. Провину, надмірні очікування, чужі вимоги. Уяви, що вони розчиняються у повітрі, стають легкими та зникають. Залишаються лише ти, твій простір, твоє право обирати. Пам'ятай, твої кордони – це не стіни, це двері з ручкою тільки зсередини. І тільки ти вирішуєш, кого впустити, а кого залишити ззовні. Коли будеш готова, почни повертатися, відчуй опору під тілом.
Поворуши пальцями рук, ніг. Зроби ще один м'який вдих та повільний видих. Розплющуй очі. Ти тут. У тебе є право на себе. Ти добре справилась, і я пишаюся тобою. Якщо відчуваєш, що ця медитація тобі потрібна знову, то приходь. Я завжди чекаю на тебе. Підпишись, щоб не загубити. Подякуй собі за цю медитацію, бо те, що ти виділила час на неї, свідчить про турботу про себе. Дякую, що була тут разом зі мною. До зустрічі!